Негібридна Suzuki Vitara вже в Україні. Встигни придбати.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Цей вірш Володимира Сосюри з легкістю могла би зачитати українська журналістка Дональду Трампу, але натомість вона спитала, де петріоти, які він нам обіцяв, 17 штук. Утім, результат, як ви розумієте, один.
2 місяці тому ви анонсували 17 Петріот.
Звідки ви?
З України.
Добре.
Чи знаєте ви, коли вони прибудуть в Україну?
Дивіться, я просто хочу вам сказати, я люблю Україну, я люблю український народ. До речі, я так і подумав, що у вас трохи український акцент. Але у вашої країни серйозні проблеми. Цього ніколи не мало статися. Цієї війни ніколи не повинно було бути. У вашої країни дуже серйозні проблеми. Але я це зупиню. Я зупинив 7 воєн за останні 8 місяців. Я думав, що це буде найпростіше, бо я знаю Путіна, але виявилося, що ні, тому що між Зеленським і Путіним надзвичайна ненависть. Але ми це зупинимо.
А все чому? Бо любов – річ безумовна і не має грошового виміру, вона безцінна. А петріоти коштовні. І тут хтось з вас каже, ну почекай, але ж адміністрація Трампа схвалила нам перші постачання зброї для України за рахунок союзників НАТО. Запрацював таки новий механізм PURL. Так, кладу руку на серце і кажу своє щиросердечне так. Але є нюанс. Для початку давайте трохи про суть цього самого механізму PURL, тому що він новий. Нова модель, нові поставки. І полягає вона в тому, щоб надати Україні те, чого вона дійсно потребує. Тобто, по факту, Україна складає пріоритетний список необхідного озброєння. Україна повідомляє НАТО і США, що їй терміново потрібно. Союзники по НАТО перемножають плюс на мінус, складають кошторис, потім скидаються грошима і закуповують зброю або у Сполучених Штатах, або передають зі своїх запасів і відправляють партії саме за цим списком. Також механізм PURL простіший, гнучкіший і максимально враховує саме потреби України. І ось таким чином два пакети постачання озброєння на суму по 500 мільйонів доларів кожен можуть бути відправлені вже найближчим часом. Ба більше того, нагадаю, що всього назбирали 2 з хвостиком мільярди грошей, тобто з таким самим успіхом їх має вистачити щонайменше на 4 пакети. На перші два пакети назбирали Нідерланди, Швеція, Норвегія і Данія, плюс начебто Штати продають зброю недорого з націнкою 10%, це недорого, небагато, та? То в чому ж тоді але? Ці три хитрі букви, як завжди, вони в нюансах. Бо що пише Reuters?
Заступник міністра оборони з питань політики Елбрідж Колбі схвалив дві поставки на суму 500 мільйонів доларів у рамках нового механізму під назвою «Список пріоритетних вимог України», відомого під абревіатурою ПУРЛ. Оновлена трансатлантична співпраця, метою якої є підкріплення Києва зброєю на суму до 10 мільярдів доларів, відбувається на тлі того, як президент США Дональд Трамп висловив розчарування постійними нападами Москви на свого сусіда, незважаючи на його зусилля щодо досягнення переговорного припинення конфлікту.
Звісно, джерела не надали точний перелік того, що було схвалено для закупівлі європейцями для України, але сказали, що це включає системи протиповітряної оборони, які Україні терміново потрібні, враховуючи величезне зростання російських атак безпілотниками і ракетами. Також одне з джерел повідомило, що список PURL проходив процедуру після того, як його затвердив політичний відділ Пентагону.
Це те, про що вони просили, багато чого. Саме потік дозволив їм стабілізувати лінії досі.
А ось це вже дуже цікаво. Тобто, по факту, ми просто дізналися, що європейцям недостатньо анонсувати PURL і виділити під це гроші, назбирати їх. Та ні, це ще й має схвалити Колбі. З моменту анонсів до моменту фактичного схвалення може, як у даному випадку, пройти 1,5 місяця, а може, як ви розумієте, і більше. Тобто це не якась нова допомога, це заступник голови Пентагону з питань політики Елбрідж Колбі схвалив постачання озброєнь за першим і другим PURL, анонсованим ще 4 і 5 серпня. Таким чином поставки по PURL ще навіть не починалися. Точніше, тільки зараз розпочнеться їх відвантаження, про що пише Reuters. Середина вересня. З моменту інавгурації Дональда Трампа минуло 8 місяців. Тобто весь цей час Україна воювала на залишках допомоги від Байдена і рідкісних USAID, які до того ж Пентагон 4 рази зупиняв ще на європейських поставках, за що Європі, звісно ж, велике наше дякую. Ну і, власне, виробництво також не варто забувати. При всьому цьому Україна зараз у вересні гальмувала російську армію за темпами просування в 2 рази швидше в порівнянні з тими ж серпнем місяцем. Це списують на російське перегрупування, але все одно. Звісно, це неймовірна сила волі й духу наших захисників, але це ще й жертви, яких, як сказав Дональд Трамп, він так сильно прагнув уникнути. 8 місяців. Як би там не було, все це озброєння буде дуже доречним, особливо враховуючи посилення російського наступу на Донбасі. А ще точно не буде зайвим на тлі повідомлень про масштабне переозброєння та поповнення своїх збройних сил Росією у 2025 році, які також розраховують не тільки на власне виробництво, а й на значну допомогу з боку інших країн у вигляді зброї, технологій і, звісно ж, живої сили.
Я вам нагадаю, що згідно з даними Головного управління розвідки Міноборони України, Росія вже запустила нове виробництво озброєння для протидії українським дронам та підготовки до можливого протистояння з НАТО до 2030 року. У тих самих планах виробництва на цей рік написано 57 літаків тактичної авіації, це винищувачі Су-57, Су-35, Су-30 і бомбардувальники Су-34. Близько 250 нових танків Т-90М і приблизно 1100 одиниць іншої техніки, зокрема БМП-3 і БТР-82А. 365 нових артилерійських систем, близько 2,5 тисяч далекобійних ракет усіх типів, що є значним зростанням у порівнянні з попереднім роком, коли виробничі потужності дозволяли виготовляти до 2000 таких ракет. Крім того, Росія також планує запускати нові військові підприємства на відстані 1,5-2 кілометри від українського кордону. І хоча джерела не вказують на пряму фінансову допомогу від інших країн, вони розкривають механізми, які дозволяють Росії підтримувати свій військово-промисловий комплекс. За допомогою, зокрема, внутрішніх фінансів, згідно з проектом держбюджету Росії у 2025 році, сектор оборони та безпеки поглине 40% бюджету. На оборону, а точніше на загарбання України і вбивство українців, я нагадаю, планують спрямувати 53 мільярди доларів. Хоча загальні витрати будуть значно вищими, як ви розумієте. Тут же не варто забувати і про зовнішню технологічну та економічну підтримку Китаю, який виступає як ключовий гравець усіх російських військових зусиль. Його допомога полягає у постачанні компонентів для зброї. Наприклад, якщо у 2024 році в ударних дронах «Шахед» було до 30% китайських деталей, то у 2025 році їхня частка зросла до 66-80%. Китай також поставив Росії гелікоптери та дрони напередодні повномасштабного вторгнення. Ірану та Північної Кореї, які надають Росії летальну зброю в обмін на економічну та технологічну підтримку. І Росія допомагає Ірану із запуском супутників, а постачання продовольства до КНДР стабілізувало там ціни та стимулювало внутрішнє виробництво, зокрема у важкій промисловості. Ну і, звісно ж, обхід санкцій, які, звісно ж, не діють і якими теж не брезгує Росія, активно використовуючи треті країни для отримання підсанкційних товарів, зокрема військового чи подвійного призначення. Ну і також бачимо, що в Росії вже анонсовано наступний етап мобілізації. Зараз вони активно проводять перевірки на окупованих територіях, зупиняють автомобілі і роздають повістки. Загалом до кінця цього року Росія має намір мобілізувати ще 300-400 тисяч військових. Також на боці Росії воюють найманці із щонайменше 48 країн лише через один московський пункт відбору. З квітня 23 по травень 24 року пройшло понад 1,5 тисячі іноземців. І при цьому ж Лавров каже про те, що миротворчий військовий контингент, який має гарантувати Україні дотримання Росією припинення вогню, самою Росією буде сприйматися виключно як окупанти на українській території.
Деякий час тому була заява пана Зеленського, коли він говорив про те, що буде перемогою для України.
Для Украины победой.
І він сказав, що якщо ми збережемо нашу державність, навіть не в тих кордонах, які були в 2091 році, це вже буде перемога, тому що Росія хоче знищити нас повністю.
Всех границ победой, потому что Россия
Суть цієї сповіді полягала в тому, що він розумів неможливість повернення до старого життя, як ні в чому не бувало.
невозможно не произошло. Но тут же
Але тут же, днями, виступаючи на якійсь міжнародній конференції, він заявив, що не буде віддавати Путіну якусь частину землі України.
часть земли Украины, такого не будет.
І комусь може здатися, що зупинити війну може обмін територіями чи спроба спокусити Путіна шляхом відновлення торгівлі з Америкою.
Казаться, что попытка соблазнить Путина остановить войну, главное – изоляция российские активы надо конфисковать, отдать, и надо продолжать нас вооружать.
Це не так. Головне зараз – це ізоляція Росії. Російські активи мають бути конфісковані, віддані Україні. І треба продовжувати озброювати Україну. У нас дефіцит зброї, брак підтримки Заходу.
Недостаток оружия. То есть,
Тобто, по суті, він хоче завадити здоровим силам на Заході йти здоровим курсом.
І ще ж не треба забувати про Білорусь, з якою почав активно водити дружбу Дональд Трамп, яка ремонтує російську авіатехніку і виготовляє приціли для танків і БТР у рамках російських замовлень. А ви кажете: любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, Дональде Фредовичу.